Цієї ночі в зоні АТО було неспокійно лише на Донецькому напрямку. Тут з двадцять другої до двадцять третьої години ночі поблизу шахти Дутовка терористи безуспішно атакували позиції українських воїнів. А з двадцять третьої сорока п'яти майже годину ворог обстрілював населений пункт Піски із стрілецької зброї. Після опівночі порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Без обстрілів ніч минула на Маріупольському, Луганському та Дебальцівському напрямках. В той же час за минулу добу бандити сім разів обстріляли позиції АТО і мирні населені пункти із стрілецької зброї, двічі з танків, один раз з мінометів. Також зафіксовано два бойових зіткнення, під час яких штурмові дії противника було відбито. Крім того, протягом вчорашнього дня ворог сім разів застосував безпілотники для проведення розвідувальних дій в районі Маріуполя і один раз біля Старого Айдару, що на Луганщині. Незважаючи на провокації незаконних збройних формувань, українські воїни продовжують мужньо утримувати позиції, дотримуються режиму припинення вогню та застосовують зброю лише у відповідь.
Російські військові на Донбасі є. Про це розповідають військовослужбовці, які беруть участь в антитерористичній операції. Численні докази присутності військової техніки, озброєння російського виробництва, а також військовий вишкіл псевдоополченців не викликають сумніву. Воюють тут не шахтарі, а професійні військові.
Докази присутності російських військ – це російська техніка, яку підбивали. В першу лінію, в перші атаки вони пускають ополчення. Російські війська безпосередньо в першій лінії не воюють. Воює їх артилерія, їздять їхні танки. Свої війська вони бережуть, вони знаходяться в другій, в третій лінії.
Боєць сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Руслан на власні очі бачив російського морського піхотинця. Декілька місяців тому, під час боїв на Дебальцевському плацдармі, горе-вояка з Новосибірська заблукав. Тоді і потрапив у полон до українських військовослужбовців.
Тобто вживу бачили реально. Морський піхотинець повністю в амуніції усій. Що розповідав? Він потеряв орієнтацію просто, він вместо своїх до наших вийшов. Це є.
І таке буває.
Да, і... Та ну, які ополченці вашого розуміння?
Українські бійці розповідають, так звані ополченці, тобто непрофесійні військові, великої загрози не становлять. Їм бракує військового досвіду, а ось коли воюють професіонали, одразу відчутно.
Коли ополченці, це, ну, якби чувствується поведіння огня там по... Тобто це не в сад, не в город, тому що які там... Коли, блін, Тобто починають стріляти, і точно в то місце падають снаряди. Ми знаємо, що таке артилерія. Ми самі, ну, ну якби теж знаємо, що таке стріляти. Це не так просто наводити так швидко цілі, міняти, блін, а це професіонали працюють. Це хороші артилерісти, навіть офіцери, можна сказати, блін, підготовлені.
А ось ще один псевдошахтар у російському однострої тримає в руках документи загиблого українського офіцера. Зверніть увагу, він не вміє читати українською.
Направление: Одесса, Го- Горловка, Краматорск. Заступник, я не понимаю, это бандеровская, короче, базара.
А це кадри з Дебальцевого. На них терористи радіють результатам обстрілів артилерії по житловому масиву. Хіба патріоти своєї землі можуть так поводитись?
Жили, да. Жили счастливо, но недолго.
Поки Путін розповідає, що російських військ на Донбасі немає, його солдати знищують українські міста і села, вбивають російськомовне населення.
Че, на рабочку едем? Да. На Украину стреляться.
Тут, в п'ятьох кілометрах за лісом, знаходяться сьогоднішні цілі артилеристів. В реальному бою це будуть танки, піхота, броньовані машини, опорні пункти супротивника. Тож від того, як сьогодні тут, на полігоні, артилеристи навчаться діяти, в реальному бою буде залежати їхнє життя та життя їхніх побратимів на передньому краї оборони.
Підготовка від мобілізованих у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі на Львівщині добігає кінця. Наразі у бійців практичні заняття і бойові стрільби. Розрахунок реактивної системи залпового вогню «Град» щойно виконав пуски на відмінно.
Якщо снаряд повний пакет, то це чотириста метрів на чотириста. чотири гектари землі накриває. Просто орить землю.
На іншому навчальному полігоні центру мобілізовані стріляють з озброєння танків та бойових машин піхоти. Вправа – одна з найскладніших у підготовчому курсі – ведення влучного вогню під час руху.
Танк, мішень номер дванадцять, уражена. Ціль танк в окопі, мішень номер дванадцять Б, уражена. І ціль група піхоти, мішень номер вісім, обстріляна.
На полігоні мобілізовані вчаться реально воювати і враховують досвід тих, хто пройшов АТО.
Наприклад, вони говорять, щоб вчили стріляти вручну, бо механізм заряджання деколи може відмовити. Щоб вчили розбирати клин затвора.
Ті мобілізовані, які потрапили до підрозділів десантних військ, опановують бронетехніку аеромобільних підрозділів – Б М Д. За умовами вправи екіпаж має вразити бронемашину противника, групу піхоти та кулеметний розрахунок з відстані до шестисот метрів.
Вначале как бы было неудобно, потому что, ну, с непривычки, как бы, скажем так, вот. А так, в принципе, нормально. Потом постепенно, с каждым днем подготовки, вот, учение, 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 как бы понимаем, да, чем больше опыта, тем лучше.
Військові інженери встановлюють навчальні протитанкові мінні поля і тренуються шукати вибухові пристрої противника.
Крок за кроком обережно сапери із міношукачами пересуваються полем. У бойових умовах будь-який необережний рух, найменша помилка можуть коштувати життя. Відмобілізовані спеціалісти кажуть, робота з мінами завжди вимагає концентрації уваги, а також знань щодо характеристик зброї.
Выставляем минные поля без ловушек. А так, в принципе, есть вариант, что на определенные мины ставятся ловушки, чтобы мина не извлекалась саперами противника.
Мобілізований з позивним «Шаман» до війська прийшов зі своєю собакою. Каже, що Багіра також вчиться разом із ним саперній справі і нестиме службу на блокпостах у зоні проведення АТО.
На даний момент вона вже наче приучена до взривів, до цього всього, наче як адаптована до цього. І будемо її тренувати на взривчатку, щоб вона шукала. Ну, це треба кусочок тротила або пластида і, і граючи з нею, натаскувати її на цей запах.
На відмобілізованих чекають ще декілька днів інтенсивних занять у полях, після чого бійці відбудуть до підрозділів і частин для подальшої служби. А на Яворівському полігоні вже готуються приймати тих, кого призвуть до війська під час другого етапу цьогорічної мобілізації.
Російська пропаганда маніпулює інформацією довкола подій в Україні так, як їй це вигідно. В результаті ті люди, які вірять російським ЗМІ, отримують викривлену картину. Здавалося б, деякі повідомлення настільки абсурдні, що в них неможливо повірити. Тоді чому більшість росіян настільки довіряють своїм ЗМІ і як наслідок підтримують будь-які дії кремлівської верхівки?
Сейчас люди в Российской Федерации, они в основном смотрят государственные российские средства массовой информации. Российское телевидение, слушают российское радио, где в основном идет антиукраинская пропаганда, где украинцы называются карателями, фашистами, и где украинцы обвиняются во всех грехах э, Донбасса. Но э, происходит в этих средствах массовой информации постоянная подмена понятий, происходит манипулирование в плане перевода с английского языка, скажем так, на русский язык, когда одни фразы переводятся совсем не так, что, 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 что на самом деле пишется и что на самом деле пытаются иностранцы донести. Население этому верит, и оно будет верить достаточно долго, пока работает таким образом средства массовой информации.
Цинічні фейки російської пропаганди все більше віддаляються від реальності. Як не потрапити на гачок брехні?
Нужно иметь критический склад ума, нужно людям смотреть в интернет, нужно людям смотреть те или иные факты, напрямую читать иностранные СМИ, как оно на самом деле звучит на английском, на немецком, на других языках. Вот это важно. Только тогда, когда люди начинают задумываться о тех или иных обстоятельствах, только тогда начинают они осознавать и понимать о том, что э, это все ложь.
Пропаганда російських ЗМІ має кілька рівнів. Щось направлено на внутрішню аудиторію, щось на зовнішню, наприклад, українську або європейську. Головна мета – маніпуляції настроями та думками людей. Експерти радять, щоб не піддатися впливу, отримуйте інформацію з різних джерел та вчіться її аналізувати.